Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 225. Після скорочення дробу 21 в чисельнику, а в знаменнику на 3 отримали дріб b в чисельнику, 4 в знаменнику. Знайдіть значення а і b. Починаємо. Отже, у нас був дріб 21 в чисельнику, а в знаменнику. Давайте це запишемо. Далі сказано, що цей дріб скоротили на 3. Це означає, що і чисельник, і знаменник поділили на 3. Ми це записали. І тепер дріб дорівнює дробу b в чисельнику, 4 в знаменнику. І нам треба знайти значення А і Б. Добре. Тобто ми отримали в лівій і правій частині однакові дроби, тобто рівні дроби. А коли дроби рівні? Коли їх чисельники рівні і знаменники рівні. Так? Перепишемо чисельники. Отже, 21 ділене на 3 дорівнює b. 21 поділити на 3 буде 7. Отже, b дорівнює 7. Ми вже знайшли b. Далі. У нас же ще і знаменники рівні. Тобто а поділити на 3 дорівнює 4. А поділити на 3 дорівнює 4. Ми шукаємо невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Пам'ятаєте це? Отже, А дорівнює 3 помножити на 4 і дорівнює 12. Все, ми знайшли Б і ми знайшли А. Пишемо відповідь. А дорівнює 12, Б дорівнює 7.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!